От зараз в суспільстві кілька днів обговорювали історію з хлопцями з Франківська, Києва, які організовували вечірки, на яких випивали разом з дівчатами, потім нібито підсипали їм якісь наркотичні речовини, далі знімали це, фотографували. Ну, всі ці історії бачили. І потім була історія в тому, що цим хлопцям роздали повістки, вони теж з ними фотографувалися, теж на цьому намагалися якось собі піаритися. Одного з організаторів вже відправили під варту на кілька місяців. А як ви, в принципі, ставитесь до того, що їх отаким чином хотіли, ну, так би мовити, покарати, роздавши їм повістки і запросивши їх на фронт?
Справа в тому, що я в соцмережі не заходив вже, мабуть, близько місяця. І я не знаю, про яку ситуацію взагалі йде мова. А, але не в контексті, але не конкретно, не в контексті конкретно цієї ситуації, а в принципі щодо подібної роздачі повісток а, різним алкашам, а, в цих в гральних клубах, а, за якісь правопорушення.
Чи може бути армія покаранням?
Як на мене, це неприйнятно. Бо захищати батьківщину – це не покарання. Захищ... Право захищати батьківщину ще потрібно заслужити. Бо, знаєте, це от, це можна собі уявити, типу, от я прийшов в армію добровільно і мені всі винні. Е, ні. Людина сама на себе бере цей обов'язок, і він, в першу чергу, бере на себе обов'язки і лише потім права. Держава делегує воїну право захищати батьківщину і вбивати. Це, а, і це не можна отримати, просто захотівши. Треба ще довести, що ти цього достойний. А в контексті покарань, я колись навіть писав публікацію про це ще влітку. От. І я засуджую подібний підхід. Бо армія – це не відстійник. Армія – це не місце для відбуття покарання. В армії знаходяться найдостойніші люди. В армії знаходяться персони, які в конкретний момент свого життя а, свій побут, свій комфорт, своє життя, своє здоров'я поклали зараз. Це люди, які готові пожертвувати усім, що в них є, заради загального блага, не свого особистого, а загального. І їх таким чином прирівнюють до зальотчиків. Це не дуже гарно, це не дуже достойно і справедливо по відношенню до цих людей. Це принижує.